Щодо міжнародної ситуації, враховуючи відсутність реальних кроків Росії щодо деескалації конфлікту на сході України, на засіданні Комітету постійних представників країн Є С ухвалено рішення про запровадження санкцій так званого третього рівня проти Російської Федерації. Зокрема, вони передбачають обмеження виходу російських державних фінансових інститутів на ринки Є С, введення ембарго на торгівлю зброєю, заборону на експорт товарів подвійного призначення, а також скорочення доступу Росії до технологій у нафтовій сфері. Обмеження набудуть чинності з першого серпня цього року. Президент С Ш А Барак Обама на брифінгу щодо ситуації в Україні заявив, що узгоджене застосування нових санкцій Вашингтоном та Брюсселем проти російського енергетичного сектору, оборонної індустрії та фінансових інституцій посилить тиск на Росію та значно позбавлять, послаблять її економіку. При цьому він зазначив, що С Ш А офіційно призупинили фінансування проєктів економічного розвитку в Росії і видачу кредитів, що заохочують експорт до Росії. Вашингтон запроваджує додаткові обмежувальні заходи стосовно таких російських установ та організацій, як Банк Москви, В Т Б Банк, Россільгоспбанк та Об'єднана суднобудівна корпорація Р Ф. Водночас секретар Держдепартаменту С Ш А Джон Керрі вчора повідомив, що американська влада має у своєму розпорядженні чіткі докази, що Росія продовжує постачати терористам зброю та боєприпаси, а також фінансувати їх діяльність на сході України. Крім того, є докази артилерійського і ракетного вогню з території Росії по території України. Джон Керрі наголосив на тому, що дії Росії не демонструють того, що вона бажає припинити насильство і кровопролиття.